Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Що можна і не можна робити на водохреща, прикмети та традиції. Водохреща є однією з найважливіших релігійних свят для християн. Воно завершує різдвяно-новорічний цикл свят і супроводжується рядом традицій та прикмет. Поведінка у цей день вважається особливо важливою, оскільки щороку люди очікують очищення та освячення душі і тіла. Що можна робити на водохреща? Обов'язково запастися святою водою. Вона вважається цілющою і може використовуватися протягом усього року для здоров'я та духовного зміцнення. Купання в освяченій опільській чи річковій воді. Цей ритуал символізує очищення душі і тіла від гріхів. Важливо перевірити своє здоров'я перед поринанням. Освячення житла та домашнього майна. Свята вода має силу захищати від злих сил та приносити благополуччя. Обов'язково запам'ятайте сон, який наснився вам у ніч проти водохреща. Вважається, що він буде віщим. Що не можна робити на водохреща? Конфліктувати та сваритися. День святкування вважається часом духовного упокоєння. Займатися фізичною працею. У цей день рекомендується відпочинок і спілкування з родиною. Пити алкоголь під час обрядових дій. Водохреща – святе часопроведення, яке має залишитися безскверним. Народні прикмети. Коли на водохреща сонячно і ясно, рік буде прибутковим. Заметілі або хмарність – чекайте хорошого урожаю. Якщо встати досвідку і умитися святою водою, це допоможе зберегти здоров'я на весь рік. Напередодні самого хрещення Господнього святкують водохресний святвечір, голодна кутя, або другий святвечір. Коли на небі з'явиться перша зірка, вся сім'я повинна зібратися за столом, щоб скуштувати пісні страви. Традиційно у церквах проходить служба з великою вечірнею та літургією. Літургія закінчується освяченням води, як потім потрібно пити наче серце протягом усього року. Прості рекомендації допоможуть вам святкувати водохреща з радістю та духовним збагаченням.